Кабінет міністрів опрацьовує новий варіант Кодексу законів про працю. Хочуть збільшити нам відпустку з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми днів. Не знаю, чим обумовлене таке бажання, щоб ми більше відпочивали, тому що за останні два роки ми взагалі не бачимо вихідних днів. Крім суботи, неділі, в громадян України немає днів, які прийнято вважати, ну, я не буду казати святковими, але такими дні, днями, коли люди не ходять на роботу. І це накладає певний відбиток. Як на мене, це неправильно, тому що громадяни України повинні мати якісь хоча б дні, коли вони е, хоча б десь в глибині душі, хоча б їх організм якимось чином згадує е, те, що в них було до повномасштабної війни. Я розумію, що ті, хто на передовій, ті, хто в армії, не мають взагалі ніяких ні вихідних, ні проходних, але це не означає, що в масі громадянам, які в тилу, не потрібно давати оті кілька днів, невелику кількість днів, які є, які прийнято називати святковими або вихідними. А то, знаєте, перше число вихідний, друге на роботу, або навіть перше робочий день, ну це вже too much, як на мене. Чим в такому випадку викликана така щедрість Кабінету міністрів, я можу лише здогадуватись. Думаю, що в Кодексі законів про працю з'явиться багато чого цікавого, на що поки що ми не можемо звернути увагу, бо ми не бачимо. Але от перша новина така, знаєте, от буде двадцять вісім днів відпустки. Ті, хто працюють в приватному секторі, я думаю, ви про двадцять чотири дні давно не чули, особливо оплачуваної відпустки. Ну а на державних підприємствах, знаєте, інколи умови праці такі, що не двадцять вісім, не двадцять чотири дні не допомагають людям відновити свої сили і енергію, тому що часто державні установи нагадують кріпосні установи. І навіть серед державних чиновників, державних службовців нижчого рівня, ніж начальство, є вкрай негативне інколи відношення до того, як до них ставляться. Тому я би побажав Кабінету міністрів не тільки збільшувати кількість відпустки, це прекрасно, але ще й працювати над тим, щоб громадяни України відчували себе громадянами країни, незважаючи на те, на кого вони працюють, чи то на приватну особу, на приватного підприємця, чи на державу. Особливо, коли на державу ці люди повинні бути ну, шановані, як і всі інші, хто сплачує податки, якими, до речі, ви розпоряджаєтеся.